Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Ключова історія – це те, що відбувається на передовій. Будемо говорити зараз про Херсонщину, край, який частково деокупований, край, де триває протистояння і звільнення наших територій. Там для багатьох людей дуже складно зараз перебувати і виживати, тому що в регіонах немає, в регіоні немає електрики, дуже складно з енергопостачанням. Через ворожі обстріли понад сімдесят відсотків території зараз немає, звільненої території немає світла. Херсонобленерго не встигає відновлювати мережі. У регіон відправили комісію на чолі з першим заступником міністра енергетики України, щоб там якомога швидше можна було відновити енергопостачання. Обстріл Херсонщини не припиняється ані на день. Ми це, на жаль, знаємо і, на жаль, про це говоримо щодня. Тож яка ситуація на цю мить? Саме про це спілкуватимемося з нашим співрозмовником в цій студії на прямому зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, наші вітання вам цього ранкового часу.
Доброго ранку.
Вітаю вас, друзі, доброго ранку.
То, з вашого дозволу, коротко ситуація з енергопостачанням на цю хвилину в регіоні, в деокупованій частині Херсонщини.
Ну, якщо ми говоримо про безпосередньо Херсон, там більш ніж задовільна ситуація. Зараз біля дев'яноста відсотків абонентів вони підключені до мережі, мають постійне електрозабезпечення. Приблизно та, та сама ситуація з централізованим водопостачанням, газопостачанням, там трохи гірша ситуація з опаленням. Але якщо ми говоримо про громади, там, на жаль, в нас досить така велика кількість населених пунктів, там, де немає зараз підключення електроенергії, водопостачання. Вирішуємо частково це, цю проблему включенням потужних генераторів до насосних станцій для того, щоб людей було водопостачання. Але, от, на жаль, зараз от темп підключення цих громад, ну, він дійсно незадовільний, тому що, знаєте, мова не йде про те, що працівники енергетичної галузі, вони щось там не дороблюють. Мова про відсутність достатньої кількості ресурсів просто. І матеріальних ресурсів, і бригад, які виконують ремонтні роботи, тому що, ну, на жаль, в нас дійсно в деяких громадах дуже велика кількість пошкоджень і в, в самої мережі, і, і підприємств, і об'єктів, які задіяні в забезпеченні критичної інфраструктури.
Пане Юрію, ми знаємо, що електрики роблять усе можливе для того, щоб повернути електроенергію людям максимально швидко. Комунальники також виконують свою роботу, за що їм велике спасибі, для того, щоб у людей була і вода, і всі блага цивілізації. А от що робить влада, які дії вчиняє стосовно допомоги людям боротися з наслідками обстрілів, стосовно ремонту їхніх будівель пошкоджених?
Працюють оперативні бригади, насправді, які виїжджають досить швидко вже після того, як відпрацювали на місце події медики, рятувальники, для того, щоб закри... ліквідувати от наслідки, закрити ті пошкодження. Більше всього в нас от вибитих вікон вибуховою хвилею після прильотів, і там намагаємось дуже швидко реагувати. І зараз задіяли не тільки комунальне підприємство обласне, які виконують цю функцію, а й волонтерські організації нам допомагають. Ну, працюємо всі разом єдиною командою. В першу чергу, зрозуміло, що наші зусилля спрямовані на об'єкти, які забезпечують діяльність всі громади. Це в першу чергу медичні заклади, Д С Н С, підприємства критичної інфраструктури, тому що, на жаль, по прильотів там велика кількість і по їхнім підприємствам так само. Тобто ворог б'є виключно от по, знаєте, по тим локаціям, там, щоб найбільшу шкоду саме людям задіяти. Вони б'ють не по військовим об'єктам у нас насправді. Абсолютно більшість прильотів – це або лікарні, або та ж Д С Н С, критична інфраструктура і просто житлові будинки. Тому такої роботи дуже багато зараз.
Чи е, дуже багато роботи з допомоги тим мешканцям, які не евакуювалися, які залишаються, продовжують залишатися у власних домівках? Насправді це великий виклик в такі моменти, в такі часи для тих людей, які залишаються у власних домівках і, знову ж таки, не мають можливості обігрітися, не мають можливості е, користуватися звичайними електроприладами. Чи йде влада на допомогу, чим саме і чи багато таких людей в регіоні?
Ну, насправді максимально намагаємось цю гуманітарну підтримку нашим людям, які вирішили залишатися. Хоча я ще раз хочу звернутися, друзі, ну дуже небезпечно. Мова не про критичну інфраструктуру, навіть мова саме про вашу безпеку, тому що ну, велика кількість прильотів і, на жаль, час підльоту він дуже короткий, немає часу піти в укриття найближче для того, щоб врятуватися, тому що ворог обстрілює з Р С З В, з артилерії, з мінометів, це не ракетний обстріл, коли є е, час е, піти в укриття. Е, зараз є такі програми підтримки людей і працюють гуманітарні центри, які е, надають і продукти харчування, битову хімію. Працює програма, розвозять людям дрова, там, на жаль, ще так само недостатня кількість, скажімо так, от, але ця робота здійснюється, і печки розвозять. Це мова йде про приватний сектор або невеликі населені пункти, там, де великі, там, де фактично відсутні багатоповерхові будинки. Тому що зрозуміло, що там буржуйку неможливо встановити. Але все це робиться.
Пане Юрію, от саме тому, що обстріли відбуваються дуже часто і люди зачасту не мають можливості добратися до укриття, у Херсоні, зокрема, будуть встановлювати такі спеціальні укриття-коробки. Як саме вони виглядатимуть, де вони будуть розташовані, з чого їх робитимуть і коли встановлять?
Насправді вони вже встановлюються. На жаль, так само темпи їх встановлення, ну, не можу сказати, що задовільні. Це більше питання до міської влади, тому що, ну, вони вже повинні бути скрізь, тому що у нас кожен день там по дев'яносто прильотів. І доручення було від обласної військової адміністрації на міську владу, щоб вони були встановлені, щоб коли людина знаходиться поруч з цим укриттям, вона повинна бачити наступне укриття. Тобто їх дуже велика кількість повинна в Херсоні стояти для того, щоб вони були ефективними. Тому що, я ще раз хочу сказати, дуже короткий час підльоту. Це невелика насправді бетонна конструкція, яка в першу чергу повинна захистити людей від, від осколків. Тому що от сам це основний такий поражаючий фактор у нас людей, коли ми аналізуємо, з якими пораненням люди до наших лікарень їх привозять. А от в цьому випадку вони повинні бути ефективними.
Пане Юрію, чи чуєте нас? Я, я хотів запитати вас про, дякую, про роботу бізнесу, бо насправді ми знаємо, що Херсонщина – це аграрний край, і всі з натхненням і сподіваннями, що цьогоріч матимемо можливість куштувати і городину, і кавуни херсонські, але насправді для цього має бути і готовність, і сприяння бізнесу.
Да, чутно.
Чи вже місцева влада працює над тим, аби наш бізнес, аграрний бізнес мав можливість працювати, незважаючи на поки що близькість агресора до Херсонщини?
Це ми в діалогі постійно з бізнесом, причому у нас є і, скажімо так, соціально відповідальний дійсно бізнес, який зараз допомагає людям дуже сильно. Це власники агропідприємств, які допомагали під час окупації. Насправді є дуже велика проблема, тому що в нас територія замінована, і е, кількість територій, ну, вона ну, дуже велика. І є сумніви, що до початку сезону цю територію всю ми зможемо перевірити, тому що, ну, в першу чергу, це безпека людей. У нас, на жаль, кожен тиждень фактично є люди, які постраждають від вибухів. Це саме от вибухівка, яку залишили орки. І вони залишають їх дуже часто, знаєте, от так, в таких містах, що їх дуже, дуже важко перевірити. І люди дійсно потрапляють в ці пастки з вибухівкою. Це. Тому от стосовно того, який буде в нас сезон аграрний, мені зараз дуже складно казати, тому що це буде залежати від темпів розмінування території. Все інше, насправді, там повне сприяння з, з боку влади є. І ми готові там все робити для того, все можливе, щоб у нас бізнес працював, тому що, ну, це так само фронт, який, на якому ми просто зобов'язані отримати перемогу.
Дякую вам, пане Юрію. Сподіваємося, що ми вистоїмо в цьому двобої, вийдемо переможцями. Ми в цьому впевнені. Ну і так само е, бажаємо вам, аби всі виклики, які стоять перед вами, перед херсонцями, перед Херсонщиною, так само ми е, подолали. Дякуємо Юрію Соболевському, перший заступник голови Херсонської облради, був на прямому зв'язку з нашою студією.
Дякую.